І так, е, перше, формування команди – це знайомство. Тут все, всі на позитиві, якщо це вся нова команда, то взагалі один одного, да, знайомство. Якщо це вже створена команда, те ж саме, всі один до іншого знають. Е, до моменту, поки ви, е, працівник цієї команди, не стали керівником. Пам'ятаєте, да, це відео «Перші дні керівника», заздрість і е, різні моменти, не буду. І далі що йде? Конфліктування в команді, тому що кожен е, вважає, що він головний. Кожен вважає, що він, наприклад, цю роботу не хоче робити, хай зробить інших. Да? Тобто йде така притірка, да, як ми кажемо в житті. Тобто це конфлікти, тобто це недорозуміння і можливість зманіпулювати, щоб з когось там зняли якусь відповідальність або якусь роботу, або перекласти на іншого. І цей момент обов'язково є. Питання в тому, наскільки він буде довгий і як швидко ви використаєте всі ті знання, які я вам ось тут даю на цих відео, да, і зможете його скоротити. Далі, нормалізація, да, як я вам кажу, це тоді, коли ви починаєте вибудовувати, коли ви починаєте зустрічі one-to-one проводити, коли починаєте розуміти, як спілкуватись як лідер, як думати як лідер, як формувати як лідер, коли ви знайдете ментора або людину авторитетну в своєму бізнесі, або в інфопросторі, можливо, недоступно для вас, але він веде якісь відеоблоги, ви бачите, якого ви можете подивитись і навчитись. Да? Далі, виконання і завершення. Да? Виконання – це тоді, коли перерозподіляються ролі, і коли вже команда починає виконувати все, як міг, ну, як спільний. Да? Ну і завершення і формування. Бачите, ефективність команди залежить від часу. Скільки часу у вас це займе, буде залежати від ваших внутрішніх цінностей, від вашої, від вашого, від вашої організації цього процесу і, в принципі, скільки на це у вас ви собі відведете часу. Да? Тобто, як швидко це у вас вийде, буде ще залежати від вас самих. І немає ні один, ні одна людина вам не скаже, що це буде швидко, не швидко, у кожного свій ритм. І, в принципі, поки не сформована команда, бізнес все рівно працює, ви працюєте, просто ви виділяєте на це час і займаєтесь формуванням і цих моментів.